Власне, про результати, чим ми займалися останні два місяці і куди рухається напрям регіональної програми ментального здоров'я на національному рівні, які вже відбулися ініціативи, які впровадження сьогодні хочу вам доповісти до вашої уваги. Загалом хочу нагадати, що саме програма ментального здоров'я, вона це не є якийсь визначений документ, це є така екосистема, яка покликана на, в першу чергу, підтримки ментального здоров'я українців в цей надто важкий для нас час і плекання їхньої життєстійкості, резильєнтності і саме навчити українців піклуватися про своє ментальне здоров'я, брати за нього відповідальність, вміти користуватися ресурсами і отримувати, і мати можливість отримати якісні психологічні кваліфіковані послуги і їх доступність. Власне, ментальне здоров'я – це наш стан загальний, загального благополуччя, це не є визначення а, і а, якби аналогом психічного стану, це набагато більший комплекс, він включає і наш фізичний стан, і на, на наше ментальне здоров'я впливають і соціально-економічні фактори, і фактори гуманітарного характеру, екологічні, тобто той соціум, який нас оточує. І, звісно, українці сьогодні щоденно являються, підлягають таким тригерам стресу, стресового формату, і саме плекання життєстійкості і стійкості – це один із таких глобальних мотиваторів впровадження цієї програми ментального здоров'я. І нещодавно, мабуть, ви ж знаєте, що відбувся саміт перших леді і джентльменів. Так от, основною такою мотиваційним меседжем це було саме стійкість і крихкість українського ментального стану. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про конкретні ініціативи, які вже відбулися, які впроваджені, про результати нашої роботи, над чим ми працюємо далі і як, власне, буде розвиватися подальші наші активності в цьому напрямку. Ну, в першу чергу, звісно, ми два місяці працювали над розвитком і впровадженням безпосередньо активностей щодо психо, психоекуційних станів, щодо профілактики стресів, щодо просвітницьких заходів. І загалом за цей час проведено більше тридцяти таких заходів з різними категоріями людей, до яких було долучено понад тисячу осіб. Це а, і сфера освіти, сфера охорони здоров'я, безпосередньо надавачі послуг, це і безпосередньо ті, хто отримують різні категоріальні особи. Ми відвідуємо і продовжуємо працювати з громадами, безпосередньо їздимо до них, працюємо з ними і проводимо такі заходи для того, щоб навчити українців турбуватись про свій ментальний стан, як це робити, за допомогою яких ресурсів, яких методів і, звісно, отримуємо певні зворотній зв'язок щодо ситуації і, власне, щодо загалом отримування цих послуг. Хочу зазначити, що за цей період у нас також відбулося досить сильне таке глобальне дослідження оцінки потреб психоемоці-, психосоціальних послуг. Загалом в даному дослідженні взяли участь понад три тисячі осіб, це і надавачі послуг, і отримувачі послуг. Задіяні були сфера освіти, сфера охорони здоров'я, сфера соціального захисту та громадські організації. Ціллю саме цього дослідження було зрозуміти, власне, ситуацію щодо отримання психологічної підтримки, її якості, її кваліфікації. Настільки українці задоволені, саме конкретно черкащани і жителі регіону, задоволені отриманими психосоціальними послугами, як вони справляються з стресом. Безпосередньо також опитувались і надавачі послуг, настільки є умови для того, щоб ці послуги надавати, і, і як, чи відбуваються заходи по підтримці і профілактики професійного та емоційного вигорання самих надавачів послуг. Я хочу вам озвучити деякі конкретні результати, їх сьогодні на загал озвучую вперше. Надалі, я думаю, що вони будуть деталізовано викладені на наших ресурсах обласної військової адміністрації. Загалом понад тисячу осіб взяли участь саме надавачі послуг і близько двох тисяч отримувачі послуг. Що, власне, примітно, основною віковою категорією отримувачів цих послуг є така категорія, як тридцять дев'ять років сорок п'ять. Тобто середній вік людини говорить саме про те, що ця категорія більш не має такої стигми та соціальної і схильна до того, щоб звертатися за психологічною підтримкою. А те ж саме стосується і надавачів послуг, саме цієї категорії, в нас так зійшлося дуже гарно, а саме надавачі цієї категорії найбільш активні у наданні психосоціальних послуг. Більшу частину опитаних саме займали і сфери охорони здоров'я та сфери освіти. Це найбільш чисельні сфери, які надають психосоціальну підтримку і надають ці послуги. А наше завдання, як при провадженні було програми ментального здоров'я, зробити психосоціальну підтримку такою наскрізною послугою на всіх рівнях отримання і надавання послуг. А зараз деталізую, про що йде мова. Тобто ми, як країна, яка знаходиться в гострій стадії війни, безпосередньо маємо розуміти, що людина, яка звертається за будь-якою послугою, а будь-яку установу повинна вже апріорі отримати психологічну підтримку. Незалежно від того, звертається вона в центр надання адміністративних послуг, чи в центр зайнятості, чи в соціальний захист, чи отримує освітні послуги. А всі люди без виключення, коли вони отримують певну соціальну допомогу, користуються певними послугами, повинні мати право отримати психосоціальну послугу, тобто психологічну підтримку. І це важливо, власне, в рамках Розпорядження по цьому плану ми проводимо багато просвітницьких і навчальних заходів із освітянами, з працівниками сфери охорони здоров'я, працівниками сфери соціального захисту, тому що це вважається першою ланкою надавачів послуг. Тобто це коли йде мова, наприклад, на фронті, у нас є передова, де безпосередньо наші військові захищають так кордон. Так от, коли ми говоримо про цивільне життя, особливо в стані війни, це перша лінія контакту із людьми, які на сьогодні знаходяться в складному психоемоційному стані. І тому дуже важливо саме надавачів послуг першої лінії навчати і проводити підвищення їх компетенцій з метою можливості надання психосоціальних послуг цим людям. Яким чином відбувається навчання? Я просто в контексті дослідження буду говорити про результати вже роботи практичних моментів. Яким чином можна, яким чином у нас здійснюється навчання? Це для лікарів і в сфері соціального захисту. Ми навчаємо за ВОЗівською програмою надання першої психологічної підтримки. Такі лікарі, медичний персонал отримують сертифікат і з правом укладання договору з Національною службою охорони здоров'я. Це важливо, тому що на сьогоднішній день ми активно пропагандуємо серед лікарської спільноти про важливість проходження цього навчання. Не всі лікарі мають таку можливість і мають компетенції надавати психологічну підтримку. Але ми знаємо, що українці звертаються в першу чергу, коли в них турбує їхнє навіть ментальне здоров'я, вони звертаються не за психологічними консультаціями, а власне за медикаментозною терапією. І от тут дуже важливо, щоб лікарі на первинній консультаціях мали можливість надати психологічну підтримку і тоді лише вирішили, чи потрібна медикаментозна терапія, чи достатньо лише психологі... психосоціальної послуги. Тому саме акцент на освіті в плані психосоціальних послуг на сьогодні на сферу охорони здоров'я акцентується. Звісно, сфера соціальних послуг і сфера освіти, вона також дуже важлива. На сьогодні до першого вересня ми активно працювали з освітянами області. Було проведено дуже багато різних заходів, зокрема із керівниками загальноосвітніх навчальних закладів, з психологічними службами, з методистами, із різними профільними вчителями. З якою метою? З метою того, що отрим... надання саме психосоціальної підтримки дітям при навчальному процесі – це одна із передумов успішного навчального процесу. Ми всі добре знаємо, що діти проводять більшу частину свого життя в шкільній спільноті і е, Часто дійсно шкільна спільнота – це є другою сім'єю для дитини, і особливо в тих умовах, які на сьогодні діти наші знаходяться, вони потребують психологічної підтримки всіх вчителів. Ми плануємо надалі працювати в цьому напрямку із можливості навчання вчителів навіть вміти робити скринінг перших ознак психоемоційних порушень дітей. Чому? Тому що психологічні служби, вони не закривають ці потреби в школі, ми з ними працюємо, але цього недостатньо. В нас немає в Україні навіть того ресурсу кваліфікованого, кадрового, який б могли закрити всі потреби по психологічних консультаціях. Тому нам дуже важливо масштабувати цю послугу шляхом навчання надавачів послуг і навчання фахівців, які безпосередньо мають контакт із дітьми, з дорослими. І е, коли ми говоримо про освітян, то, звісно, вміння зрозуміти, в якому стані знаходиться дитина під час навчального процесу, а не лише так формально провести урок і для себе поставити галочку, що дійсно я виклав матеріал і все спрацювало, цього недостатньо. В першу чергу, саме програма ментального здоров'я розрахована на плекання здоров'я людини, дитини як першоосновою, лише потім надання і отримання всіх інших послуг. Тому ми робимо акцент на тому, що діти мають отримувати якісну психологічну підтримку під час навчального процесу. Це важливо. І саме вчителі являються тією контактною людиною, яка може це зробити і надати. Тому ми плануємо навчати вчителів саме наданню першої психологічної допомоги дітям в умовах навчального процесу. Це один із моментів щодо освіти. Щодо охорони здоров'я я озвучила напрям навчання, це програма ВООЗ. І до цієї програми ми долучаємо вже не лише медичних працівників, а й в сферу соціального захисту також. Тобто вони також вже почали проходити дане навчання і отримувати сертифікати про надання першої психологічної допомоги. Надалі в нас буде такий банк кваліфікованих фахівців, які будуть шляхом, які вже визначені і будуть шляхом картування внесені на карту надання психосоціальних послуг для того, щоб всі, хто працює з людьми, мали доступ до переліку цих людей для, для перенаправлення, для отримання цієї послуги.